Всім привіт, з вами я, Denyspriooo, і сьогодні ми будемо грати в Ark Survival Evolved. Але цього разу <clears throat> ми почнемо нове виживання, тому що, ну, то я сохранив, а зараз ми будемо грати в казуальний, тому що там можна добути більше опиту з цих. Ну, пройти печери можна легко. Починаємо. Так, друзі, ось ми вже спавнимось. Спавн я вибрав той, що обично. Зараз ми доб'ємося 10 рівня і підемо по печерах, мабуть. Або трохи позбираємо заметки. <clears throat> Мабуть, це я пропущу все. Так, друзі, ось я вже достиг 10 рівня і зараз я піду по замітках. Коли я їх пройду, заметки, то я включуся, напевно. Так, друзі, ось я трошки прокачався. У мене зараз виходить 33 рівень. Зараз ми підемо, пройдемо лаву печеру. Так, друзі, ось ми вже підходимо. Ось ця лавова печера. Я буду використовувати баг з цією, щоб тут не заспавнилися монстри. Так, ще раз. Все, спрацювало. Я граю на казуальному, тому я після того, як зберу артефакт, зможу просто взяти і померти. Ну, просто в лаву стрибнути. І він сохраниться в мене в інвентарі артефакт. А потім, щоб ще отримати рівня, треба буде потім зайти в неї і вийти ще раз, щоб рівень отримати. Типу ми пройшли печеру, тому що так ми не получимо рівень. А моя мета 62 рівень для сідла на Аргентавуса. Ну, мені самого Аргентавуса також треба приручити.
Не знаю, чи я зможу зараз дойти. У мене вже води дуже мало. Бо я заспавнився аж десь там біля болота якогось. І я біг. І напевно тому в мене мало води. Так, лишилося болото. Да? Так, зараз заметку можна ще зібрати. Але я не знаю, чи зараз вийде. Тому що я не знаю, чи я потім зможу ще вивчити дві. Ну, попробуємо зараз. Все. Біжимо, все, ми померли. Я зараз попробую ще раз пройти і покажу, і тоді вернуся. Так, друзі, ось я пройшов цю печеру. 4 рівня дали аж. Так, прокачаємо ось це. Ні, напевно. 37, ще один рівень і буде вже птеранодона можна буде приручати. Так, зразу ось це робимо. Так. Так. Це також можна. Арбалет. Тедікоруса я хочу ще. І анкілозавра це точно приручити хочу. Пістолет, в принципі, можна. Ну, пулю точно треба. Дробовик. Це не обов'язково. Так, ну можна ще хітінове зробити. Все, поки що я не знаю, що ще можна. Ну, наприклад, там є ось це все. Середній голос, 100%. І ось це ще можна.
Ну, гаразд, потім вже. Так, зараз, мабуть, можна піти ще одну печеру пройти. Тільки я до неї добіжу ще. Ну, мабуть, не добіжу, а просто помру і потім до неї її близько телепортуюсь. Зараз треба знайти когось собі. Угу, не понял, мало достатньо. Ну, понял, куди ти прийде. А де він? Десь поплив. Ось. Зомбі. Собі. Так, ось я спавнився біля цієї печери. Це южна печера. Зараз подивимося, де це. Нам он туди десь треба, здається. Попробуємо її пройти, але так як з картою там не можна зробити. Це треба її просто проходити. Тільки треба знати, куди що там йти, бо я ще там пробував її пройти, але там також треба. Ну, там можна взяти, померти і вернутися. Тут. А там, де у нас 50 якийсь рівень, там не можна просто, щоб померти. Треба казано, щоб речі верталися деякі. Так, друзі, ось ця печера, заходимо. Нам зразу дають 250 опита. Так, зараз. Ну, це сама легка печера. Але тут ці змії, які усипляють, і це не дуже так уже легко. Так, напевно, сюди можна. Так, дивимося. Сюди, мабуть. Так, ось вже почали появлятися насекомі. Так, сюди також. Здається, сюди. Так, тут вже. Так, ось, здається. Ось, ось, ось він. Біжить. Забираємо. А можливо, ми ще зможемо вийти. Ні, ми не зможемо. Ні, ми вже Чи виліземо? Ні. Не виліземо. Так, друзі, у мене може бути, що із-за того, що залагало, могло злетіти трохи озвучка, так що вибачайте, якщо вона злетіла. Так, дивимося, де ми. Давай перебіжимо сюди, щоб, ну, також пройти її. Нам також дадуть трохи опыта. І тоді підемо на, мабуть, червоний обеліск і здамо їх. Треба і подумати, де нормальний дім строїть. Так. Зараз ми перебігаємо. Ще так швидко я до артефакта не добігав. Так, ось ми зараз пройдемо цю печеру. Заходимо сюди. Та виходимо. Це плюс 1000 опыта. Ну, напевно, прокачаємо їх на швидкість. А, ще одне є. Давайте на... Ось це. Чорт. Тонкий. Зараз я добіжу там, де в мене дім є. І тоді вже будемо думати насчет червоного обеліска. Ну, мабуть, все одно, так як ми були сюди, телепортнемося. Трайк нам поможе почти. Да, не скоро буде, конечно. Якщо його такого вмерти, то він, в принципі, і не доживе. Можна, в принципі, і не йти, але мені треба додому. Давайте ще один раз. Все. Зараз телепортируємось. Так. Ага, ось. Все добре. Зараз ми. Стільки я тут зробив ящичків. І да, в мене є тут маскот, Додо і Караван. На червоному обеліску нам можуть дати, в принципі, багато чого. Так, у нас який 39 рівень.
Гаразд. Зразу ось це вивчаємо. Металічний. Ні. Напевно, ми вивчимо. Можливо, ось це, щоб зробити красивий дім. Можна трішки ось це вивчити. А ні, ми не можемо його вивчити. Ну, потім вивчимо. У нас ще є 7 цього. Можна, в принципі. Ага, це ми теж не можемо. Ну, давайте тоді дерев'яний. Меч і серп, точно. І я забув, що треба це. Ну, гаразд. Гаразд, зараз побіжимо і будемо надіятися, що нам випаде якийсь лук хороший. Це те, що мені треба, щоб було. Зараз візьмемо для вдачі завдання. Ось до цього червоного обеліска відправляємо. І, до речі, в мене такий кумедний трішки персонаж. Зато в нього руки великі. Включуся, напевно, коли вже добіжу до цього обеліска. Так, ось ми добігли. Зараз ось це, напевно, і ось це. Так, а куди я дів свої артефакти? Мені цікаво. Я їх що, просто викинув чи уничтожив? Ладно, зараз я постараюся ще раз пройти і занести сюди. Друзі, подивіться, хто тут. Хто тут? Це Кецель. Перший раз його бачу. За мною піранья пливе. Дивіться, який він здоровий. І ти на мене йди? І ти? І ти? Ой-ой. Тікаємо.
Ну, може, вб'ю. Друзі, тільки що перепригнув. Мегалодона коли було. Якщо вспів. Так, друзі, ось я вже і біля цього. Я зібрав знову ці артефакти. Зараз тільки треба через динозавра пройти. Тому що він сам на нас також нападе, хоча він травоядний. Зараз піднімаємося і подивимося, як там. Надіюся, що зараз я активую, а не викину, як в той раз. Так, і подивимося, що нам випаде. Так, ось. Все? Да, все, я активував. Здається. Вже прилетіло, і що це? Металічний топор. Це через те. Бальзам, це те, що мені треба. Бальзам це щоб швидше приручати тварин. І ні, нічого собі, яка вудочка ще класна, але я не знаю, як ловити рибу, тому що я не знаю, як на неї ножи ходять. І що зараз виходить? Бальзам, дерев'яний янтар і чертеж ось такий. Скільки? 5 янтаря випало. Непогано, непогано. І у нас є два бальзами. Я їх віднесу додому і тоді вже закінчимо відео.
Головне, щоб нас мегалодони не з'їли, бо там є мегалодони. Так, ну що, стрибаємо. Краще аж до цього дострибнути. Ось і все. Ну а з вами був я, Denyspriooo, і всім пока-пока.